Мені потрібна хвилинка, щоб усе обдумати. Гарріет Доу і я обрані, і якщо пророцтво не бреше, досягти мети зможе лише один із нас. Та до дідька все, вона вже настраждалася, я мушу її врятувати. Схуялі. Чекай. Гарріет Доу і я обрані, але пророцтво каже, що жити може лише один із нас. А, ну тут вибір єдиний. Або я, або вона. Я мушу вбити Гарріет Доу. Ні, ну вбивати її не будемо, нехай вона тиво. Ось так ми зробимо. Так, я мушу врятувати Гарріет. Окей. Я або собою жертвую, або її вбиваю, але, ну, якась хуйта, якщо чесно. Типу, чого, чому я взагалі маю в це вірити, блядь, і це робити? Ну, крім того, що ми все це бачили, блядь, і не уві сні було. Окей, рятуємо дівку, нехай ми будемо героями. З іншого боку, якщо так подумати, то цей тип Рід, він хто? Якийсь нарколига, якого понівечили в психлікарні, він, типу, приватний детектив, але ж, ну, на наркоті і все таке, коротше, нуарний нуар, і якщо його не стане, то світ нічого не втратить. Окей. А з іншого боку, в нас є професорка, ну, вона голова, типу, вона щось там, блядь, знає, да, і її праці можуть якось покращити світ, ну, в теорії. Ну це так, це якщо вже дойобуватись. В принципі, зіграємо в лицаря, джентльмена і все таке. Рятуємо Гарріет і пішло воно все на. Окей, я подумав, Гарріет, і ти зараз маєш іти. Я знаю, як ми вчимо. Так, нам потрібно йти. Добре. Ну, нормально.